Галина не раз себе картала за те, що вони з чоловіком нічого не можуть дати своїм дітям. Жили вони скромно, все життя в однокімнатній квартирі на околиці міста. Квартира була старенька, меблі, під вікном диван, що перетворювався на ліжко, і шафа, де тіснились речі всіх чотирьох. Але в їхньому домі завжди було тепло від сміху донечок Оксани і Марійки і запаху маминої випічки. Старша донька Оксана виросла амбітною. Після школи поїхала в Польщу на заробітки, мовляв, не хоче, щоб її життя минуло в тісноті. Марічка ж молодша залишилась вдома, вчилася в університеті і допомагала мамі по господарству. Галина завжди пишалася обома дочками, хоча іноді відчувала, що Оксана віддаляється. Телефонувала нечасто, більше ділилася новинами з подругами за кордоном, ніж з рідними. Але Галина її виправдовувала, в неї робота, нове життя, а я, що я тут? І одного вечора на телефон Галини висвітився довгий закордонний номер. То була Оксана. Голос її звучав урочисто. «Мамо, я хочу сказати тобі новину. Я виходжу заміж». У Галини затремтіли руки. «Господи, доню, та це ж таке щастя. А коли весілля? Я поїду хоч би на край світу». Оксана замовкла на мить, а тоді обережно відповіла. «Мамо, та навіщо? То ж дорога, витрати великі. Ти знаєш, квитки дорогі, документи. Не трать гроші. Краще збережи їх для себе». Ці слова впали, як крижана вода на серце. Галина ще намагалася щось сказати. «Доню, я ж мама. Хіба ж весілля без мами буває?» Але у слухавці пролунав сухий голос. «Мамо, будь ласка, я так вирішила, ти мене зрозумій». Після розмови Галина довго сиділа на ліжку, тримаючи телефон у руках. Петро підійшов, поклав руку на плече. «Не бери так близько до серця Галю. Вона доросла, знає, що робить». Але Галина тихо плакала. Вона роками відкладала копійчину то з зарплати, то з подарованих грошей на свята, все мріяла хоч раз поїхати за кордон на весілля своєї дитини. Уявляла, як одягне свою сукню, що давно висить у шафі, як сяде поруч з донькою у білій сукні. Але правда виявилася дуже сумною. Вона дочці не потрібна. Вона мене соромиться, прошепотіла Галина, витираючи сльози. Сором показати свою маму в скромній сукні серед їхніх гостей. Марічка того вечора теж сиділа поруч. Вона обійняла маму, пригорнулася. «Мамо, не плачте, то її вибір. Якщо вона хоче так, то хай буде. У мене весілля буде, і ви обов'язково будете поруч. Я ніколи не скажу, щоб ви не йшли». Галина зітхнула. «Доню, то не в грошах справа. Я просто мама. Хіба мати може бути зайвою?» Минуло кілька тижнів. Весілля відбулось. Галині залишилось дивитись лише фото в соцмережах. Гарно вбрана Оксана, поруч наречений в костюмі. А біля них чужі люди – батьки зятя, свідки, друзі. Мами і тата на фото, звичайно, не було.
Галина не витримала, знову плакала. Петро сердився. Ти себе з'їдаєш, ти їй життя дала, а вона тобою соромиться, та нехай живе, як знає. Марічка ж заспокоювала: мамо, у вас є ще я, я завжди поруч, і моє весілля без вас ніколи не відбудеться. З того часу в їхній квартирі наче оселилась тиша. Галина більше не чекала дзвінків від Оксани, хоча серце кожного вечора підказувало, а може напише. Але телефон мовчав. Минув рік. Марічка закінчила університет, знайшла роботу, почала зустрічатися з хорошим хлопцем Сергієм. Він часто приходив у їхню маленьку квартиру, допомагав Петру, ремонтував двері чи носив важкі сумки з базару. Галина дивилась на нього і думала: гарний зять, свій, простий, але щирий. Коли Сергій зробив пропозицію Марічці, вся родина плакала, але то вже були сльози радості. Ну що, мама, сміялась Марічка, тепер готуйте свою сукню. Моє весілля без вас не відбудеться. І весілля справді було гучне, але не від багатства, а від душі, у невеликому місцевому ресторанчику. Галина сиділа біля доньки у вишуканій сукні, хоч і не новій, і сяяла від щастя. Кожен гість бачив, як мама пишається своєю дитиною. А Оксана? Оксана дізналась про це лише з фотографій у соцмережах і, дивлячись на усміхнену маму поряд із молодшою сестрою, чомусь вперше відчула колючу пустку. Бо зрозуміла, її весілля минуло без найдорожчих людей, і того вже ніколи не повернути. Батьки – це не тягар і не зайві гості. Вони коріння, без якого дерево лишається порожнім. І хто зрікається своїх батьків із сорому чи гордості, той колись сам відчує гіркий присмак самотності.